Дуже приємно. Check their U S A I D. Uh,
Yes, this is
yeah, no, nice to have.
Ну, я хочу сказати, що, як мені відомо, то були влучання, це в пускови, які обстрілювали місто Харків. Для нас це дуже знаково, і ми бачимо, що ця перерва, яка була в обстрілах, це, як, на мою думку, теж пов'язана з тим, що було результативне влучання в те устаткування, яке обстрілювало Харків.
Можливо.
Ну, знаєте, можна по-різному казати, але що стосується в порівнянні з травнем, ми пережили десь неділю, тиждень більш-менш спокійно, але останні два дні опять обстріли почастішали, тому так, трошечки полегше, але не можу сказати, що зовсім. Дуже важливо, щоб зброя була, дуже важливо, щоб захищати Україну, щоб захистити місто Харків. Найсучасна система протиповітряної оборони для нас є, є, знаєте, пріоритетним це П П О, яке зможе збивати все те, що летить до міста Харкова.
Part of Ukraine. We started sending our doctors to Lviv, to four different Lviv hospitals. We are starting. We started. We understood from the very onset of the of the Russian aggression
We have already very exact and concrete results today, but I hope.
has already bear, uh, bore some fruit. So with this, and this is a little documentation by a famous Ukrainian photographer um, who went there and witnessed. Thank you very much.
Related uh, to decentralization, but also related to housing. Support is the Europe Ukraine facility. This is a, a fifty billion euro.